Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша, і сьогодні поговоримо з вами на тему світкоїна. Що саме? Хочу показати ще один спосіб, як вивести ваші світки на біржу та дати відповіді на самі частіші запитання, які у вас є. Поки не почали, хочу попросити підписатись на канал, це дуже важливо для мене, та підписатись на мій канал в Телеграмі, де ви побачите багато різної інформації. Окей, а ми поїхали. Давайте почнемо з питань. Перше, що цікавить всіх, чому світкоїну не начислюються токени на сам гаманець. Так, спробуйте видалити програми та встановити ще раз, або ж оновити всі свої програми. Друге питання, чому в мене на світкоїні 1000 токенів, а на світволоті тільки 10? Тому що нам доступно від початку тільки 10% від загальної суми, і від основної суми воно буде скидувати потрохи кожного місяця нам в гаманець. І тоді переходимо в сам Sweat Wallet, і ми бачимо тепер, що за один цвіток ми маємо проходити 1055 кроків. Тому все важче і важче робиться назбирати ці світкоїни. Не втрачайте можливості, тому що потім може бути, що буде і 2000, а потім 0,5, ну і так далі. Ну, хоч гроші невеликі, але так, на хвилиночку вони з повітря. Так, давайте приступимо, як все ж таки вивести нам наші токени. Заходимо на біржу ByBit. Силочка буде під цим відео на реєстрацію. Нажимаємо на активи. Бачимо тут спот. Шукаємо тут Sweatcoin Wallet, це Sweatcoin. Натискаємо кнопочку Депозит. Заходимо, обираємо мережу NEAR і копіюємо цю адресу. Потім ми заходимо в наш Sweat Wallet, натискаємо на Трансфер, натискаємо кнопочку Send і сюди просто вставляємо те, що ми скопіювали. Ось знайшло, натискаємо кнопочку Continue, вибираємо суму максимум, натискаємо Continue. Тоді цей повзунок провертаємо праворуч і чекаємо, поки пройде транзакція. Переважно вона проходить від 1 до 3 хвилин. Чекаємо, поки прогрузить. І що у нас тут? Так, і ми бачимо, що ми перевели на нашу біржу наші токени. Добре, давайте подивимося, що тут у нас є також Growth, Staking. Ми можемо Ми можемо з Sweatcoin робити Sweatcoin. Є на 12% в рік, є на 6% в рік і є на 3% в рік. Тому ось так, ми бачимо, що 12 місяців за 1000 світкоїнів ми отримуємо 120 світкоїнів. Ну, це вже на, так сказати, любителя. Так, що я вам хотів ще показати? Ага, тут, якщо нажимаємо Detail Balance, ми бачимо, скільки нам доступно. І ми бачимо, що от кожного місяця нам буде, от мені буде така от кількість нараховуватись, у вас, напевно, більше або менше. І так, давайте розберемось, як ж продати наші світкоїни з біржі BuyBit. Натискаємо на кнопочку "Торгувати". Тут ми бачимо світ USDT. Натискаємо кнопочку "Продати". І щоб вибрати світ USDT, да, ми от заходимо, тут є, нажимаємо сюди на світ USDT, у вас, можливо, буде щось інше. І тут шукаємо, просто пишемо от світ. Світ. І вибираємо світ USDT. Да. І тоді в нас з'являється "Купіть, продать". Ми натискаємо кнопочку "Продати". Тут обов'язково вибираємо риночний і вибираємо кількість наших світкоїнів. Ну, можете тримати, можете продавати. Давайте ми продамо зараз, натискаємо кнопочку "Продати". Комісія 0,0. Натискаємо кнопочку "Продати". І так, ордер створений. Заходимо в активи, дивимось. Продались мої світкоїни і мені зарахували 2 долара 22 цента. Ну, надіюсь, відео було дуже цікавим, корисним. Якщо вам це відео допомогло розібратися, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. Пока-пока.